Цей тест є більш складним, ніж попередній, тому що тут зібрано правила написання слів іншомовного походження як загальних назв, так і власних. Ти пам'ятаєш, що у власних назвах є дещо розширений варіант правил, ніж у загальних. Що ми повинні знати про правопис ІІ у власних назвах? Після приголосних дж, ч, ш, ш, щ і ц перед наступним приголосним ми напишемо «и». Ти бачиш, що це не зовсім де ти з'їси цю чашу жиру, як у загальних назвах. Тому зверни увагу, що це тільки 6 літер, які будуть діяти в нашому тесті. Шукаємо Лейпциг, Чикаго, Чилі, Ватикан. Ти помітив, що крім цих шести є слово Ватикан, в якому «и» ми написали після «т». Насправді «и» ми можемо писати ще в словах після «д» і «т» згідно з їхньою вимовою. Якщо іншомовні власні назви, підкреслю, звучать твердо Ватикан, ми ж не кажемо Ватікан, правда? Це дуже чітко відчувається, і тому ми точно тут напишемо «и» без жодних вагань. Це допустимо, і в нашому правилі це теж зазначено. Що далі? У нас є слово «Шекспір». Приголосної «п» немає в нашому переліку, тому впевнено пишемо «і». Ми розквиталися з власними назвами, тепер можемо повертатися до загальних. За нашими правилами, які ми розглядали в попередніх відеоуроках, всі загальні назви напишуться з «и» або «і» відповідно. Можеш перевірити себе. Є слово «химера». Де ти з'їси цю чашу жиру, нагадую, літери і звука «х» немає в цьому переліку. Тому слово «химера», так само як слово «кипарис» із попереднього уроку, належить до винятків. Щоб запам'ятати, подивися на цей загадковий, містичний і дуже симпатичний будинок із химерами, який є в Києві, і раджу тобі туди завітати. Правильна відповідь А – диктант, таксист і Лейпциг.